Мельник із Бандерою мали різні концепції революції. Тобто Мельник знов-таки, як людина старого покоління, вважав, що національна революція має бути дуже солідно підготовлена, глибокий ґрунт має зробити. Спочатку треба розбудувати структури по всій Україні, дуже потужні, проникнути тими структурами там в армію, адміністрацію, міліцію. От, потім треба дочекатися сприятливого геополітичного моменту, коли почнеться якась війна, коли совєти, тоді що це якраз значить, початок 40-го року, та совєти активно воювали в Фінляндії, і велися розмови про можливу війну з Румунією в контексті бесарабського питання, і, можливо, війну з Туреччиною в контексті питання проток. А і румунська, ймовірна війна з Румунією, ймовірна війна з Туреччиною, та, це війна, де Україна була безпосереднім тилом. Та. А війна – це завжди виникнення, як вважалося, певної революційної ситуації, особливо, якщо ця війна пішла не дуже гарно. Та. Ну, що завжди може виникнути свій Пригожин, вискочити, як чорт з табакерки, ну, от, і якийсь бунт може виникнути. Та? Тобто це не можна це відкидати. І це все дуже так Мельником розглядали, що без цих умов починати якийсь виступ збройний, якусь революцію, що це авантюра, що її просто потоплять в крові. А Бандера і його оточення, вони мали трошки інший підхід. Може, він був такий дещо ірраціональний, можливо, дещо надміру оптимістичний. Вони дивилися на тодішню Україну як на бочку з бензином чи бочку з порохом, куди тільки треба піднести сірник запалений, і вона загориться. Що більшовизм, мовляв, так ненавидять, що якщо туди кинути іскру, то буде вибух. І, відповідно, вони вважали, що якщо буде вибух масштабний, тоді це може спровокувати війну третіх країн проти СССР, які скористаються цим вибухом. Що якщо повстане Україна, що це повстання може перекинутися на інші регіони СССР, а тоді не скористатися цим та британцям, туркам, німцям, це треба бути ідіотами. Та? Тобто він дивився отак, що ми повинні бути проактивними в цьому, а не реактивними.